У, нам з іншими ділити вірші. У, картина домальована.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Позаду незвичайний навчальний рік, попереду довгоочікувані канікули. Нехай вони подарують усім неймовірну кількість вражень і якнайбільше позитивних емоцій. Наразі у вас є можливість подивитися світ. Вивчайте все, що заслуговує на увагу, щоб у майбутньому мати можливість розбудовувати нашу країну як сучасну європейську державу. Де б ви не були, будьте патріотами своєї країни, бережіть честь свого народу, нації, не губіть своєї неповторності. Бажаю вам чудового відпочинку, набирайтеся сил, енергії, натхнення і до зустрічі у новому навчальному році.